Вже п'ятий день комунальники виконують розчистку дощоприймальних колодязів в АНД районі. Про аварійну ситуацію в районі провулка Василівський повідомили місцеві мешканці, скориставшись єдиною гарячою лінією для звернень громадян, що працює у Дніпрі за ініціативою міського голови Бориса Філатова.
В заявці було вказано, що підтоплюється територія будинку по провулку Василівський, 2, а також щодо підтоплення самої проїжджої частини вулиці Яхнінківській. Прийнято було рішення направити аварійну бригаду для виконання робіт з ліквідації цього підтоплення. На даний час, як ви бачите, виконуються роботи з очищення оглядових колодязів. В подальшому, після очищення оглядових колодязів, будуть виконані роботи з очищення і промиття вже самих дощоприймальних підключень і трубопроводів.
Аварійна бригада розпочала працювати над усуненням проблеми ще на минулому тижні. Для очистки одного колодязя в залежності від засмічення потрібно від декількох годин до декількох днів.
В подальшому, після виконання робіт, буде задіяна інша бригада, яка там в складі канавопромивочної машини, яка буде вже виконувати роботи з промиття трубопроводів. Причина в тому, що в першу чергу це система вже має такий, мабуть, років 40 дати її будівництва, тому там трубопроводи були використані малого діаметру, які вже проросли корінням і, вибачте, вже засорилися на 100%. І в зв'язку з тим, що колодязі всі виконані з цегляної кладки, яка в свою чергу вже зруйнувалася, і частково ці цегляні шматочки потрапили до трубопроводу, що спричинило замулення і засорення цих трубопроводів.
Закінчити всі роботи комунальники планують до кінця тижня. За словами начальника ділянки з обслуговування та експлуатації дощових мереж Андрія Олефіренка, надалі для уникнення подібних ситуацій буде розглядатись питання щодо реконструкції цієї дощоприймальної системи.